Привіт! Мене звати Анна і я дипломований тренер по фітнесу. Також я майстер спорту з художньої гімнастики. І сьогодні у нас з вами буде тренування з пілатесу. Це тренування про свідому роботу з тілом, і воно майже нікому не протипоказано, тому його можуть виконувати кожен. Починаємо ми з вибудовування нашого положення. Увагу зараз переносимо в стопи. Відчуваємо праву, ліву стопу. Можна зробити невеликі перекати з правої на ліву ногу, щоб відчути, як стопа стикається з килимом. Відчуйте кожен палець стопи, відчуйте середину стопи, відчуйте п'ятку. І між двома стопами ми знаходимо центр так, щоб вага тіла розподілилась рівно на дві ноги. Тепер трошки пом'якшуємо коліна, щоб зняти напруження з хребта, і переносимо увагу у стегна. Дві руки ми переносимо на кісточки тазу і трохи порухаємо стегнами вперед і назад. Знайдіть дві крайні точки, що попереду і позаду. Рухайтесь в зовсім маленькій амплітуді, не включаючи в роботу поперек. І між двома крайніми точками, що попереду і позаду, ми знаходимо центр, так, щоб куприк дивився чітко в килим в підлогу. Тепер переносимо увагу в дихання. Руки ми переносимо на живіт і на ребра. І зараз на вдосі нам треба розширити ребра і живіт на триста шістдесят градусів, тобто вперед, в сторони і назад. Спробуйте зробити вдих і розширити ребра. І з видихом звузити. Видих, видих завжди має бути довшим, ніж вдих. Ще вдих. І видих. Прослідкуйте, щоб у вас не напружувались плечі і шия в диханні. Ще вдих. І видих. Чудово. Відпускаємо руки. Через коловий оберт плечі потягнемо назад. Відчуваємо витяжіння за маківкою в стелю і за куприком вниз. Це наше основне положення, яке ми маємо зберігати впродовж тренування. Тепер починаємо розминку. За лівим вухом тягнемось вгору і змінюємо на іншу сторону. Спокійне дихання. Не поспішаємо. Відчуваємо приємне витяжіння в шиї. Ще чотири, три, два. Зафіксуйтесь в будь-яку сторону. Звідси виконуємо перекат за підборіддям вниз, вбік, вниз і в інший бік. Продовжуємо спокійно дихати. Відчуваємо приємне витяжіння по задній лінії шиї. Дихаємо три, два і зафіксуємось по центру. Руки беремо в замок і накриваємо потилицю. Під вагою долоней обережно проштовхуємо голову вниз, тягнучи підборіддя до грудного відділу. Спокійно дихаємо і відчуваємо приємне витяжіння в задній лінії шиї. Дихаємо три, два, Чудово. Відпускаємо руки і через оберт головою повільно повертаємось вгору. Добре. Переносимо увагу в плечовий відділ. Зараз виконуємо колові оберти плечима вперед. Продовжуємо спокійно дихати. Намагаємось рухати амплітудно плечима, відчувати широке коло. Відчуйте, як рухаються лопатки. Ще три, два. І назад те ж саме, широко відкриваючи ребра, розширюючи грудний відділ. Продовжуємо спокійно дихати. Ще чотири, три, два. Чудово. Звідси відкриваємо руки в сторони, долоні направляємо в стелю. На вдосі відводимо руки далеко, зводимо лопатки разом і на видиху, пом'якшуючи коліна, округлюємо тулуб. Відкрилися вдих. На видиху округлили тулуб. Перевірте, що немає зайвого прогину в попереку. Видих. Намагаємось працювати тільки грудним відділом на вдосі. На видиху округлились ще. Зводимо лопатки до хребта. На видиху округлились. І ще один вдих. І на видиху округлились. Чудово. Зупиняємось по центру, долоні повертаємо вниз і працюють пальці рук. Тягнемо пальці сильно на себе і сильно вниз. На себе і вниз. Продовжуємо спокійно дихати. Відчуваємо приємне витяжіння в передпліччі. Ще три. Два. Чудово. Звідси стопи ставимо трохи ширше. І тягнемось за будь-якою рукою в сторону на вдосі. На видиху повертаємось в центр. Вдих за іншою, видих центр. Ще вдих, центр. Вдих, центр. Чотири рази. І три, і два. І останній в сторону. Зафіксувались. Чудово. Руки переносимо на стегна, трохи пом'якшимо коліна. Перевіряємо кісточки стегон. І на вдосі ми відтягуємо таз назад, на видиху повертаємо себе в центр. І ще черговий вдих. На видиху центр. Прослідкуйте, що працює таз. Виконуємо рух не тільки за рахунок роботи спини, а й за рахунок стегон. Відчуваємо, як відводяться кісточки назад і повертаються в центр. Ще вдих. Центр, вдих. Центр. І зафіксуємось внизу, затримаємось тут. Руки переносимо на стегна. І звідси по черзі розгинаємо праве і ліве коліно. Продовжуємо спокійно дихати. В рівній нозі ми можемо відчути легке розтяжіння по задній лінії ноги, задня поверхня коліна, задня поверхня стегна і гомілка. Якщо відчуваєте сильне неприємне розтяжіння, не вирівнюйте коліно до кінця. Ще три, Два. І попрацюємо двома ногами одночасно. Вдих, згинаємо, на видиху прагнемо повністю розігнути. При цьому слідкуємо, щоб хребет не округлювався, спина залишається рівна. Видих, ще вдих. Видих. Якщо відчуваєте, що хребет округлюється, пом'якшуйте коліна, не вирівнюйте ноги до кінця. Ще два. І один. Чудово. Звідси пом'якшуємо коліна і трохи попрацюємо тулубом. На вдосі витягуємось за маківкою вгору, ребрами тягнемось вниз. На видиху округлюємо хребет, підборіддя тягнемо до себе. Вдих. А видих. Ще. А вдих. А видих. Тут важливо відчути амплітудну роботу хребта, відчути, як працює шийний відділ, грудний, поперековий і навіть крижовий відділ в області тазу рухається амплітудно. І ще два. І останній вгору. Чудово. Звідси за круглою спинкою розкрутилися і повертаємось в стелю. Зараз трохи попрацюємо зі стегнами. Права нога перед собою, і ми працюємо стегном. Відкриваємо вбік і повертаємо в центр. Ще вбік і в центр. Ще в сторону і в сторону. Два рази вбік і останній вбік. Відпускаємо. Чудово. Інша нога перед собою. Працюємо вбік і повертаємо в центр. Спокійно дихаємо. Відчуваємо, як працюють кульшові суглоби, як працює таз. Ще три, два і останній відпускаємо вниз. Чудово. Попрацюємо трохи зі стопами, виконуємо перекат на пальці і на п'ятки. Рухаємось вперед-назад. Відчуваємо, як працює гомілкостопний суглоб, як працюють пальці ніг. Дихаємо. І ще три, і два, і ап. Залишаємось на стопах. Робимо спокійний глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих вгору. І видих вниз. Чудово! Ми розім'ялись, підготували тіло до роботи. Зараз можна зробити ковток води, якщо бажаєте, і будемо працювати більш активно. Перша вправа. Ми ставимо стопи трохи ширше за ширину наших стегон. Пальці ніг направляємо в сторони. Будемо тягнутися вниз за колінами. Прослідкуйте, щоб коліно знаходилось рівно над стопою і не завалювалось вперед. Якщо коліна прагнуть вперед, стопи довертаємо до рівня з коліном. Перевіряємо.
Пом'якшили коліна, куприк направили чітко в килим, перевіряємо, щоб таз не відводився назад. Руки можна взяти перед собою. І звідси на вдосі ми сідаємо глибоко вниз, відкриваємо широко коліна і на видиху повертаємо себе в центр, залишаючи коліна м'якими. І ще вниз вдих. І на видиху вгору. Рухаємось спокійно, наче долаємо постійно опір. Уявляємо, що ми рухаємось у воді. Вдих вниз, на видиху вгору. Ширше штовхаємо коліна назад. І на видиху вгору. Ще. Вдих вниз. Видих вгору. Вдих глибокий. А видих вгору. Давайте два останніх. Вдих. Видих. І один глибокий вдих. Видих вгору. Чудово. Повертаємо себе вниз. Фіксуємось в цьому положенні. Коліна відкриваємо максимально широко, продовжуємо спокійно дихати. Ще чотири тримаємо це положення. Три, два. І обережно повертаємо себе в центр. Чудово. Робимо спокійний вдих. І видих. Відпускаємо руки. Добре. Зводимо стопи разом. Зараз трохи пом'якшуємо коліна. Намагаємось постійно працювати на м'яких колінах для того, щоб зайвий раз не турбувати суглоби. У нас мають працювати м'язи. Руки ми витягуємо вздовж тулуба і на вдосі ми будемо розтягуватися за руками вперед, за тазом назад. На видиху повертати себе в центр. Прослідкуйте, щоб тут не було зайвого округлення в хребті. Ми зберігаємо витяжіння за маківкою і за куприком в різні сторони, розтягуючи наш хребет. Спробуємо. Зараз пом'якшили коліна і працюємо разом. Три, два, поїхали. Вдих. Розтягнулись за руками, на видиху центр. Один. Ще. Вдих. Видих. Два. Ще. Вдих за руками вперед. На видиху центр. Три. Спробуйте на вдосі долоні підняти вище рівня плечей. Центр. Чотири. Ще. Вище рівня плечей. А видих. П'ять. Ще. Вдих. А видих. Шість. Два рази. Вгору. Центр. Ап. І останній вдих. Ми зафіксувались тут, продовжуємо дихати. Тримаємо це положення, тягнемось за пальцями рук вперед, за стегнами назад. Спокійно, глибоко дихаємо. Ще три.
Два. І звідси уважно ми будемо відкривати руки в сторони, зводячи лопатки разом, і повертати руки вперед в центр. Працюємо три, два, поїхали. Вдих, відкрили. Видих вперед. Один. Ще. Вдих. Видих. Два. Ще. Вдих, лопатки по можливості звести. Центр три. Вдих, відкрити. Центр чотири. Шия не напружена, очі направлені в килим. Ще. Вдих. Центр. І ще. Три рази. І два останніх. І спокійний вдих, видих. І обережно відпускаємо спину вниз, розслабляємо тулуб повністю. Розслабте плечі, розслабте шию, не тримайте голову. Можна трохи погойдатись вправо, вліво, щоб зняти напруження. Продовжуємо спокійно дихати. Ще три, два. Чудово. І звідси повільно розкручуємось хребець за хребцем вгору, сегмент за сегментом повертаємо себе повністю в стелю. Один глибокий вдих і видих вниз. Чудово. Тепер переходимо на килимок. Трошки попрацюємо з м'язами рук. Зараз нам треба опуститися на бік. Опускаємось на будь-яку сторону. Верхню ножку відкладаємо перед собою, нижня залишається внизу на килиму. Нижньою рукою охопіть себе за тулуб, а верхню руку ми переносимо перед собою навпроти плеча. На вдосі ми будемо відштовхуватися від підлоги вгору, на видиху обережно повертати себе вниз. Намагайтесь не кидати себе на підлогу, а опускатися повільно, наче хвиля вниз. Спробуємо вісім таких разів. Працюємо. Три, два, поїхали. Вдих, вгору, видих. Один. Ще. Вдих, видих. Два. Вгору. Вдих. І тут дуже обережно не кидаємо себе на килим. Три. Ще. Вдих вгору, вниз. Чотири. Ще. А вдих. На видиху. Давайте ще три рази тримаємось. Сильне плече, сильні м'язи рук. Вниз. Ще. Два рази. Вниз. І останній вгору. І обережно себе відпустили. Чудово. Звідси виконуємо перекат на спину і цю ж руку, яка у нас працювала, залишаємо перед собою, притискаємо плече до грудного відділу і відчуваємо приємне розтяжіння по лінії руки. Дихаємо три, два.
Чудово. Змінюємо положення, переходимо на іншу сторону. Зараз попрацюємо на інший бік. Ту ж саму вправу. Ми опускаємось на бік, верхня нога переходить вперед, нижня залишається внизу. Верхню руку ставимо перед собою навпроти плеча, нижньою охопили себе за тулуб. І звідси працюємо вісім витяжінь вгору. Поїхали, вдих вгору. І видих. Вісім. Ще. Вгору. Сильні м'язи рук. Вниз. Ще. Вгору. І вниз. Ще. П'ять разів працюємо. А вниз. Ще. Чотири таких. Вниз і вгору. А вниз. Давайте два рази. Вгору. Вниз і останній вгору. Вниз. І звідси обережно перекат на спину. Ця ж рука залишається вгорі, і ми притиснули плече до себе. Знімаємо напруження з м'язів, відновлюємось і дихаємо. Три, два. І відпускаємо. Чудово. Зараз переходимо на коліна. Ми попрацюємо з м'язами стегон і сідниць. Зараз дуже важливо вибудувати наше положення у горизонталь. Тому ми ставимо долоні рівно під плечі, направляємо очі в килим і відчуваємо витяжіння за маківкою і за куприком в різні сторони. Перевірте, що живіт не прогинається вниз. Ми беремо живіт в тонус, ребра наче заправляємо в наші, в наші лосіни. Витягуємо одну ногу в коліні. Тут перевірте, що дві кісточки стегна направлені чітко в підлогу. І ми робимо вдих, на видиху тягнемось за ногою назад, утворюючи довгу-довгу лінію від маківки до пальців ніг. І повертаємо ногу вниз. Працюємо. Вдих. А видих. Ще. Вдих. А видих. Ще. Вдих, центр. А видих. Ще. Вгору. Чудово, ми не прагнемо прогинатися за ногою, не тягнемо її максимально вгору. Наша задача розтягнутися за пальцями ноги і за маківкою в різні сторони максимально далеко. Ще вдих. Вниз, і ми зафіксували ногу в повітрі, затримались тут. Відчуваємо довгу-довгу лінію від пальців ноги до маківки. Продовжуємо спокійно дихати. Слідкуємо, щоб живіт не прагнув вниз. Дихаємо три, два. І з цього положення малюємо широкі амплітудні кола ногою у внутрішню сторону. Прослідкуйте, щоб тут не рухались плечі і не рухались ребра. Намагаємось фіксувати наш тулуб і працювати тільки ногою. Ще три, два.
І відпускаємо ногу вниз. Чудово. Змінюємо положення ноги на іншу сторону. Робимо черговий вдих і з видихом тягнемо за ногою назад. Вісім. Вниз. Сім. Вниз на видиху. Шість. Вниз. І вгору. Слідкуємо, щоб живіт не тягнувся до килима. Ми продовжуємо тримати живіт в тонусі. Він знаходиться в легкому напруженні. Ще. Два. Вдих і зафіксували ногу в цьому положенні. Малюємо коло і спокійно дихаємо. Ще. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І обережно зійшли вниз. Відтягнулись за тазом назад, за руками вперед. Спокійно дихаємо, відновлюємо дихання. І ще чотири, три, два. Чудово. Зробимо вправу для здоров'я спини, повертаємось на коліна, ставимо коліна трошечки ширше і за руками розтягуємось вперед, тягнучись ребрами до килима. Фіксуємось в цьому положенні. Прослідкуйте, що таз знаходиться рівно над колінами, не завалюється вперед. Дихаємо, прагнемо плечима дотягнутися до килима. Ще три, два. Добре. Відпускаємо таз на п'ятки і звідси повільно розкручуємо себе вгору, хребет за хребцем, повертаємось в центр. Чудово. Робимо один глибокий вдих, видих. І ще один глибокий вдих. І видих. Чудово. Наше тренування підійшло до кінця. Дякую, що приєдналися. Гарного дня!